Да, пів на п'ята ранку. Прокинулась, подивилася один на одного з чоловіком, і він сказав, почалося. І мурахи, ступор, враження того, що не може бути. Я в це не вірю. Що робити? І ти розумієш, що ти просто онімивший, і ти не, не знаєш, що, ну, ти нічого в цей момент, в тебе в голові просто пустота. Е, страх, ну і, і, і одразу сильна біль, тому що ти не хочеш це вірити, що це почалося. От. Ну, мені вистачило сміливості побути тут три дні, тому що я була окована страхом дуже сильно, я ну, майже не могла рухатися. Розуміючи те, що якщо я в такому стані, то я ніяк не зможу допомогти своїм дітям, своїм близьким, і треба приймати рішення виїжджати. Ми прийняли рішення виїжджати. Я і діти. Та, за кермом п'ять днів дороги, да, потім ще два дні дороги, і все, якщо взяти загалом, у мене було вісім днів. Я виїхала, я виїхала в Німеччину. Я була в Німеччині, я півроку провела з дітьми в Німеччині, але ці півроку були для мене тортурами. Я, ну, тому що я не відчувала зв'язок з тим місцем, де я знаходжусь. Я почала дуже сильно хворіти. А я майже такою себе не пам'ятаю, я взагалі себе такою не, не знала. Я подивилася на себе з іншої сторони, я зрозуміла, що мені треба туди, де моя рідна земля. Тому що я втрачаю коріння. Незважаючи на те, що це небезпечно для дітей, але я зрозуміла, що я не можу бути без родини і без дому. Це були постійні тривоги, і ти все сприймав настільки колко, і ти розумів, що тут жах. Ну, ти там розумієш, що тут жах, і ти хочеш чимось допомогти, а, а ти навіть не можеш про це говорити вслух. Тож близькі тобі кажуть, у нас все добре, а ти дивишся, як у вас все добре. Як такого бути не може. От. Ну, а потім трошечки поступово просто я перестала вести спостереження за тим, що відбувається. Всі от, от, от зараз, от трошечки ще, почекай ще. Мене просили побудь ще місяць, два, три, от трошечки побудь. А потім просто мені розбили машину в Німеччині, дуже сильно потужно розбили машину. І я така зрозуміла, що це єдиний зв'язок, який був в мене з домом, де я могла просто сісти за кермо і відчути, що це частинка мене тут, тут, то частинка дома тут. А от, і я зрозуміла, що ні, ні, я зберусь, берусь і поїду. Мене ніхто не хотів впускати додому.
А слава Богу, я не знаю як, але вони не були налякані. Вони знали, що вони йдуть додому, що їх чекають. Вони були дуже позитивно налаштовані. І я ніколи вслух не казала, що там небезпечно. Ми їдемо додому, там всі нас чекають, все. Ніхто не був наляканий. Не молодший, не дорослий. Ну, у дорослого був досвід, він ходив в школу, але він сказав: мамо, інтернаціональна, ментальна середа, я не можу, мені не підходить, мені складно. Можна, можна сказати, що моя діяльність, вона а, і спонукала мене а, до того, щоб діти виходили з цієї мережі онлайн в офлайн. Ну, це мій особистий вибір. Я вибрала бути вдома, саме повертатися в Харків, де в нас майже повністю навчання онлайн. Я ще до війни відчула, як Харків почав переходити на українську мову. І о, такі прям, ну, для мене це було, я була дуже здивована. Молодь, прогресивна молодь, прям вона мене надихала. І мені подобалося, що я чую це скрізь. У мене немає асоціації, що Харків не українське місце, або тут люди не вміють спілкуватися українською. А моє волонтерство почалося з того, що я просто відчула, що я хочу бути там зараз зі всіма і бути корисною. А, от просто бути в моменті відчуттів сьогодення. От віддаватися процесу на сто один відсоток. От, от просто бути а, а, відкритою і з тим, що в мене набулося, скоріш за все, за півроку там, чому я не могла ділитися, те, що я накопичила, я його просто привезла, мені здається, додому і максимально віддала. Віддала ту любов, там, натхнення, бажання побачити очі тих же самих дітей, які були на деокупованих територіях, побачити очі батьків, а просто зазирнути, можна сказати, через от своє, свою присутність в душі, тому що, ну, то, що пережили ті люди, нам ніколи не зрозуміти. Ми можемо тільки приїхати до них близько, подивитися, обійняти і зрозуміти, от воно, твоє волонтерство, от бути поруч, от про історію бути поруч. І той період, коли прийшла деокупація, та, там, в вересні, ми поїхали в жовтні. А люди були дуже здивовані тим, що а, а що це правда, ми, ми потрібні, ви нас вважаєте своїми, тому що вони вважали, що ну, вони, їм, вони нікому не потрібні, от просто про них забули або Вони на призволяще залишаться і будуть будувати це своє нове життя після деокупації. Але я була дуже здивована кількістю дітей. Перший мій виїзд був це Ізюм. Я була здивована кількістю дітей. Це був проєкт культурних сил «Об'єднані, об'єднані міста». І а, я як там волонтер, я збирала запити, що, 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 по-перше, потрібно було людям. Ну, морально було дуже складно абсолютно. І тим, хто приїхав, і ті, ті, хто приймав, і ті, хто приїхав. Тому що а, стани, ну, не дозволяли а, набути один одного достатнім ресурсом. Ми просто придивлялись один до одного. Було цікаво придивлятися. От. А вже потім, вже там тижнями, місяцями все потихесеньку, потихесеньку люди зрозуміли, що до них будуть приїжджати і що їм будуть давати допомогу, і вони якось заспокоїлися. Потім ми просто приїжджали майже кожного тижня, збиралися там або в клубі, або діткам привозили речі, харчування, книги. Тому що була місія якраз ця ж історія, книга над окупованою територією, максимально привести україномовних книжок. У мене було бажання об'єднувати батьків і дітей разом, не тільки займатися дітками, а й займатися батьками, тому що ми паралельно, ми збирали їх разом, паралельно з батьками працював психолог, а з дітками ми займалися мистецтвом. Ми набували їх одночасно, для того, щоб вони хоча б були на одній хвилі. Щоб не просто батьки привели дітей, фух, ми відпочинемо, а щоб і батьки були свідомість. Ми, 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 ми намагалися включати їх свідомість, що вони потрібні зараз. З двадцять другого я рахувала, от якщо по сьогоднішній день, я проїхала десь сімдесят тисяч кілометрів Харківської і Донецької області. А були такі дні, що а, я їздила поспіль кожен день. А, ну, ви розумієте, яка відстань між Харківською і Донецькою областю, і якщо брати декілька сіл, ми брали по три-чотири села, якщо на день. І а, ми брали е, діток від маленького і до підліткового віку. І е, це було, там, наприклад, з п'ятої ранку до десятої вечора. І ти працював на такому внутрішньому заряді, вайбі, в цьому, знаєте, от на, на потужі, от треба зараз встигнути. Тому що ти не розумієш, як будуть складатися подальші обставини. Треба зараз встигнути, треба зараз замотивувати, треба зараз підняти громаду, треба показати, треба їм нагадати, що вони вміли до війни, і щоб вони активізувалися, повірили в свої сили, щоб вони потім самостійно далі це робили з дітками. А, от така була моя задача і місія. І всі, хто хотів бути в моєму проєкті, вони от просто казали: Мирослава, візьми мене, будь ласка, з собою. Я хочу бути корисним, я хочу це побачити, я хочу Подивитися, долучитися. І е, я нікому не відмовляла. Я просто казала, що кожна від... ваша відповідальність, ну, ви берете відповідальність за себе, тому що це ризик. Це кожного дня ризик. І таким чином ми поступово, громада прокидалася, і ми із однієї громади в іншу, з однієї громади в іншу переїжджали, переїжджали. Ми потім поверталися через деякий час, і ми розуміли, що це працює. Ми, ми збирали, ми збирали діток різного віку, ми їх ранжували по, з першого там, по четвертий клас, з п'ятого по восьмий і підлітків. А, ми вибирали якусь тематику, якусь тему. Ми запускали з ними, ми от просто, ким ви хочете бути в майбутньому. Ми, наприклад, писали проєкт, вони кожен написав есе про себе. Потім ми збирали це есе, читали, потім приїжджали до них, поверталися, обговорювали, що змінилося з вами за цей час, поки нас не було, може, якісь у вас нові пропозиції, от ви, може, ви щось хочете, чимось займатися. Ми при... були запити, ми хочемо навчитися, наприклад, танцювати брейк-денс. Кажу, не проблема, зараз ми організуємо, ми, вам, ми робимо майстер-клас по брейк-денсу. Інші кажуть, ми хочемо навчитися грати на гітарі. Добре, вчимося грати на гітарі. Ми хочемо там, я не знаю, майстер-клас якийсь такий, не просто малювати, а там робити там маски. От, до речі, з театром у нас було, з вільним театром, майстер-клас по, по театральній діяльності. Тобто всі от такі от м, хочу, ми намагалися покривати по, по мірі наших можливостей. Діти а, просто згадували навіть, що вони вміють, і вони потім між собою робили спільноти і запускали це в громаді, і самі продовжували. Знаходилися дуже активні дітки з активною позицією, які е, потім залучали е, або більш маленьких діток, вони залучали в цей рух і потім вже нас запрошували, показували, що вони набулися, чого вони вміють. Але були діти, які не розмовляли навіть, просто, просто сиділи і не хотіли нічого робити. От, от з цими дітьми було дуже цікаво спостерігати прогрес, коли поверталися ми знову. І оце була прям така мета а, підняття духу, от психологічного підняття духу дитини. А я була дуже здивована, наскільки діти замотивувалися самостійно продовжувати це, тому що це і правда є мета проєкту. А продовження. Ми надаємо поштовх, а діти вже приймають це і реалізують. Як вони це будуть реалізовувати, це вже інше питання. Але вони почали бажати цього. Вони кажуть, так, ми будемо. І це не спонукається там матеріальною частиною, це саме спонукається частиною розвитку і їх бачення себе як українців, у тих, які відроджують цю культуру, та, на, на своєму рівні громадської е, свідомості. Та. От, от, от це Це надихає ще більше і більше. З початку моєї діяльності принципова позиція. Я працюю на деокупованих територіях. Я їду туди, хто не поїде. Саме в такі місця, де не всі, не, не всі можуть. І це був мій вибір. Да, це ризикований вибір, але це була така моя мета – їхати до тих, хто далеко. Е, то, напевно, зараз на сьогоднішній момент це саме це відчуття бути в моменті, в тому місці, де ти знаходишся, і робити те, що ти від того, що ти отримаєш задоволення. А моя діяльність – це про те, що я максимально в цьому проявляюся і отримую задоволення. А я не можу сказати, що там війна підкреслила мені цінності більше, ніж вони були. У мене і до війни були такі ж самі цінності, а просто в мене більш, напевно, розвилася емпатія. І ем, я стала більш чутлива. Я, я згадую, що перші, напевно, півроку я сприймала через сльози все. Але потім пройшов якийсь час, і я зрозуміла, що ні, не треба. Це емоція, це перша емоція, коли ти розумієш, що ти хочеш допомогти, а на сто, як я казала, на сто один відсоток віддаватися. Треба було прожити. Через сльози треба було прожити те, що ти все, що бачив, і розумів, що ти всіх обійняти не можеш одночасно. А дуже сильно хочеться обійняти весь цей світ. Я його дуже сильно люблю. Дуже сильно люблю. В різному стані люблю. І таким, яким він є зараз, і таким, як він був. І де б я не була, я завжди казала, Харків – це мій дім, і його не можна ні з чим порівняти. Це своєрідна така, ем, мені здається, як ем, душа. Е, і він дуже сильно відрізняється від інших міст. Своїм, своїм станом, своїм, а, своєю притягательністю, от своїм, а, м- а, як пояснити? Ну, я тут відчуваю себе максимально захищеною навіть при всіх умовах війни. Більше, ніж в іншому місті України, де б я не була. Коли ти тут, то тобі набагато спокійніше, ти відчуваєш себе ресурсніше, більш зарядженим тут. І ем, прям замотивованим щось зробити. Ти, будучи в Харкові, не можеш нічого не робити. От я розумію, що моя діяльність, вона і пов'язана також з тим, щоб, знаєте, це вираз «хто як не ми». Це, можливо, не історія, а це, можливо, момент. Ми були в Вовчанському районі, в Новоолександрівці, ми привозили туди театр. Це було свято до Святого Миколая. І мене зворушило, там був хлопець, він був обмежений, мене зворушило відношення молодшого брата до нього, як він хотів, щоб він взяв пташку, там була в виставі пташка, а в нього ручки не працювали. І він попросив, він, очі його горіли просто, от прям, от, і він так обійняв його, підняв ручки, підняв цю пташку до обличчя з таким з турботою, з, з ніжністю. І в той момент я просто не змогла стримати сліз, тому що зрозуміла, що діти, знаходячись в таких скрутних обставинах, вони мають неймовірні серця один до одного, турботливі серця. От, от для мене цей момент був такий, знаєте, дуже зворушливий. Історій насамперед дуже багато, і вони різні, і це стосується і діток, які казали, посміхаючись, що вони втратили маму і тато, ну вони посміхалися, тому що вони просто були раді в моменті побачити те, що коли нікого не бачили, той же самий театр. Дуже багато дітей ніколи не були в театрі, ніколи не бачили вистав. Деякі діти ну, ніколи не чули живу музику. А, і от оце, це, це, звісно, край серця. Ну, одна мрія на всіх, вона головна, це переможна мрія, це правда. Можливо, це буде дуже гучно звучати, це мрія про те, щоб всі діти на землі були щасливі. Що діти, як це не звучало, вони є майбутнє. От, і не хотілося б, щоб вони цей досвід, який вони отримують зараз, перенесли в своє доросле життя, щоб вони його забули і просто ніколи не згадували цей жах війни. Ну, вони молодці, тому що вони насамперед більше беруть добра, ніж зла. І їх очі говорять за себе, те, що вони, вони справляться, вони сильні. Маленькі, але вони сильні. Ким я надихаюся? Це мій тато. Скоріше за все, це мій тато. Він якраз і навчив мене бути такою відкритою до цього світу, а, люблячою, турботливою і бажаючи змінити цей світ на краще, подарувати їм промінь тепла. Це тато. Він колишній військовий, він колишній підприємець, зараз він вже на пенсії, але ця людина, яка показувала своїм особистим прикладом, напевно, як треба вміти любити життя.
Я думала, що можна всі суперсили об'єднати в одну <laughs> і бути супержінкою. <laughs> От, е... Ну, я би хотіла, щоб мій проєкт е, іще існував, і в мене було на це сили, ресурси і, і фізичні, і матеріальні, а, продовжувати, не зупинятися. Це і була головна мета проєкту, і вона залишається – відкрити здібності, ті, які вони, можливо, би не змогли побачити. От ви кажете, наскільки а, війна вплинула на мене, можливо, я би і не почала цим займатися, не змогла би це відкрити. А, от і, і цей проєкт, правда, він допомагає відкривати в людях, і в дітях, і в батьках, і в всіх, з ким ми до кого ми долучалися, а оці от скриті риси.